Інженерія відновлюваної енергетики. Гідроенергетика. Перша галузь енергетики з нульовими викидами С О два – це гідроенергетика. Однак чи є місце для неї у сучасному енергетичному міксі? Як працюють ГЕС та яку роль вони відіграють в енергетичній системі України? Про це та багато іншого дізнаєтесь далі. Мала гідроенергетика. Якщо велику гідроенергетику прийнято відносити до традиційної, то малу гідроенергетику до альтернативної. До неї включають міні- та мікро-ГЕС потужністю до тридцяти мегаватт, приливні ГЕС та електростанції, які використовують енергію хвиль, морських течій та водоспадів. В Україні невеликі гідроелектростанції поділяють на малі, міні та мікро. В різних країнах світу ця класифікація може відрізнятись. Загалом для невеликих станцій потужністю до десяти мегаватт прийнято використовувати термін «мала ГЕС». Про ситуацію у малій гідроенергетиці розповість Юрій Касіч. Він очолював Рядобленерго та керував Укренерго у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Зараз є директором компанії, яка займається експлуатацією малих ГЕС у різних регіонах України.
Переважна більшість малих гідроелектростанцій, які на сьогодні функціонують в Україні, була побудована ще в п'ятдесяті-сімдесяті роки минулого століття. Тобто ми бачимо, за двадцять років то був майже вибух стосовно будівництва малої гідроенергетики. Потім енергетика країни почала розвиватися трошечки інакше, почала розвиватися шляхом впровадження будівництва більш потужних теплових електростанцій, газових, вугільних, теплових електроцентралей, більш потужних гідро-, гідроелектростанцій, в кінці кінців атомних електростанцій. Тому мала гідроенергетика почала трошечки вироджуватись в ті роки. Наприклад, у дві тисячі одинадцятому році в Україні нараховувалось близько сімдесяти малих гідроелектростанцій, лише сімдесят із тисячі шістсот лишилося. У дві тисячі восьмому році було прийнято в Україні закон і встановлено а, зелені тарифи. Це економічний механізм винагороди за генерацію електричної енергії з відновлювальних джерел електричної енергії.
Що стосується малої гідрогенерації, то на сьогоднішній день є три градації цього тарифу. Це послугувало деяким поштовхом для відновлення малої гідроенергетики. І от уже сьогодні, як я сказав, уже в Україні вже сто сорок три малих, було сімдесят, сто сорок три. Вони фактично всі відновлені, тобто вони реконструйовані і вони стоять на місцях там, де колись ГЕСи вони вже були.
Як працює мала ГЕС? Однією із відновлених гідроелектростанцій є Седнівська, розташована на річці Снов у Чернігівській області. Історія в неї непроста. Збудована у п'ятдесяті, законсервована у вісімдесяті, а в кінці дев'яностих відновлена та введена у дію. Про те, як саме працює типова мала ГЕС, розповість інженер профільної компанії Олександр Руцький.
Ми знаходимося на Седнівській ГЕС, потужністю вона двісті шістдесят два кіловати. Тут невеликий перепад от, самої ГЕС. І вона забезпечувала колись всі колгоспи, які знаходились в цій місцевості. От, оце була її перша задача. Потім, коли в сімдесятих роках пішла глобалізація, от ці ГЕСи, ну, як то відійшли на другий план, і вже почалось, скажімо так, будівництво великих ГЕС. В принципі, сам конструктив ГЕС, він однаковий. Це турбіна, генератор, плотина. А принцип роботи простий. Вода через направляючий апарат потрапляє на лопасті турбіни, і вже обертовий момент передається на генератор, який виробляє електричну енергію. Після того вироблена електрична енергія попадає в розподільчий пристрій і йде в об'єднану систему України. Для поточного обслуговування і роботи ГЕС необхідно п'ять чоловік. Тобто це змінна робота, це не на кожний день. Ну, найбільше турбіна-генератор – це є основні два вузла гідротурбіни, гідроагрегата, які постійно потребують нагляду за ним і постійно підтримки в належному стані. Турбіна, вона знаходиться в воді, там зрозуміло, що там і корозійні елементи йдуть. Генератор – це верхня частина, це вже електрична частина. Ну і а вже ж розподільчий пристрій. Сама гребля постійно потребує обслуговування, люба гребля. Або вона переливна, або вона щитова. Люба гребля завжди потребує обслуговування, так як ідуть корозійні процеси, ну, все, що стосується води, воно так і є. Зробити, ну, свої е, планові капітальні ремонти, ми, у нас дуже маленький термін, це є літо. От, такий межевий період він називається. Але це все виконується, планується, робиться. Є спеціалісти, які це вміють, знають, як це зробити правильно.
Перспективи малої гідроенергетики в Україні.
Один з факторів, який стримує розвиток ГЕС, є висока вартість будівництва та обслуговування гідротехнічних споруд. Це добре ілюструє такий показник, як приведена вартість електричної енергії. Він відображає обсяг всіх витрат для виробництва однієї одиниці енергії. В ГЕС він вищий, ніж у вітрових чи сонячних електростанціях. Ще однією проблемою є залежність від кліматичних умов. Тут показовим є коефіцієнт використання встановленої потужності. Це співвідношення фактичного енерговиробітку до можливого при постійній роботі на номінальній потужності. Для ГЕС цей показник становить в середньому тридцять-сорок відсотків, однак має тенденцію до зменшення через численні посухи. Перевагою для роботи малих ГЕС в Україні є те, що вся згенерована ними електрична енергія викуповується, незалежно від того, потрібна вона об'єднаній енергосистемі чи ні. Однак такі умови роботи, включно із зеленим тарифом, діятимуть до дві тисячі тридцятого року.
Є якби два таких моменти, завдяки яким мала гідроенергетика може і не тільки триматися, але й розвиватися. По-перше, є надія на, я їх так називаю, свідомих споживачів в Україні в тому числі. Вони будуть з'являтися, вони вже з'являються в Україні, чітко вже і до мене звертаються деякі споживачі, щоб укласти прямі контракти. Чому? І, і прямі контракти по досить непоганій ціні. Тому що ці споживачі розуміють, що завтра вони будуть виходити зі своєю продукцією на європейські та світові ринки, але вони будуть виходити на них з великою таможенним збіром, який буде залежати від вуглецевої складової в складі їхнього товару. Якщо вони законтрактують електроенергію навіть трохи дорожче, ніж на ринку сьогодні в Україні, з зеленою генерацією, цієї складової і цієї пошліни її не буде. І другий шанс – це гідроелектростанція, будь то мала чи велика, це дуже висока маневрова потужність. Це вихід малої гідрогенерації на ринок допоміжних послуг та балансуючий ринок. Це буде тоді, коли зелений тариф закінчиться. Що стосується перспективи розвитку, потенціал гірських річок на сьогоднішній день в Україні він дуже слабо використаний. По незалежним оцінкам, на сьогоднішній день в гірських районах України можна побудувати достатньо швидко близько трьохсот малих гідроелектростанцій. Причому не буде ніякого погіршення для екології та природи в цьому випадку. Також достатньо легко можна відновити близько ста старих гідроелектростанцій. Сьогодні встановлена потужність малих гідроелектростанцій в Україні сто вісімдесят мегаватт.
Це згідно останнього звіту оператора системи передачі за двадцятий рік. Це лише нуль цілих два десятих відсотки від встановленої потужності електростанцій в Україні. Це можна сказати, що ну, ніщо, дуже мало. Куди розвиватися є, ми це бачимо і повинні це робити.
Велика гідроенергетика ГЕС. В Україні працює вісім гідроелектростанцій та дві гідроакумулюючі станції під управлінням компанії «Укргідроенерго». Яку роль вони відіграють в об'єднаній енергосистемі України? Та чому під час зйомок автоматика увімкнула гідроагрегати Київської ГЕС на повну? Про це розповість Вадим Расовський, головний інженер «Укргідроенерго».
Що таке електроенергія? Це струм, так, певної напруги і певної частоти, так званої. Так от, значить, енергосистема – це, по суті, живий організм, тобто це баланс між виробленою електроенергією і спожитою. ГЕС, ГАЕС, які мають допоміжні системи управління, системи регулювання, це автоматизовані системи, і реагуючи на зміну показників оцієї частоти, автоматично відбувається донавантаження агрегатів чи просто навантаження агрегатів. Якраз під час нашої розмови е, проходило включення гідроагрегатів, якщо вони були зупинені, з набором відповідного нового навантаження. Або навпаки, якщо ситуація в енергосистемі така, що, скажімо, надлишок генерації, таке буває, то тоді якраз ці системи її зменшують. Ми з вами знаходимося на Київській ГЕС, так званий перепад, напор складає трохи більше одинадцяти метрів. Ну і відповідні витрати є для того, щоб забезпечити роботу гідротурбінного обладнання. За допомогою спеціальної проточної частини водоводів направляється на гідротурбіну, яка одним валом зв'язана з гідрогенератором. Об'єднання це називається гідроагрегат. Вони обертаються, обертаючись, виробляють електроенергію, і яка потім трансформується за допомогою комутаційного обладнання і трансформаторів і передається в мережу. Зрозуміло, що потік води треба регулювати якимось чином, тому є допоміжні так звані системи. Системи регулювання, за допомогою якої відкривається, закривається напрямний апарат. Це таке обладнання, яке відкриває і закриває доступ води якраз на лопаті робочого колеса. І інші системи, системи збудження, системи управління. Київська ГЕС, вона була вже першою станцією ще в минулому столітті, коли існував Радянський Союз, була першою станцією, де були збудовані не вертикальні машини, а горизонтальні, тобто вздовж потоку річки. І сам гідроагрегат знаходиться в так званій капсулі. Чому таке рішення технічне було прийнято? Тому що тут невеликий перепад, з-за того, що напор невеличкий, то більш високий ка пе де на саме горизонтальних машинах, тому вони це не тільки у нас в Україні використовується такого типу, але й у всьому світі, там, де природньо є такі умови.
Велика гідроенергетика ГАЕС. В Україні дві гідроакумулюючі станції. Перша – Дністровська, яка є однією з найбільших у світі. Друга – Київська.
Гідроакумулююча станція, на відміну від звичайної ГЕС, відрізняється е, наступним. Е, перш за все, там встановлені так звані зворотні гідроагрегати. Що це таке? Це гідроагрегат, який може виробляти електроенергію і може її споживати. От, скажімо, на Дніпрі є Київська гідроакумулююча станція. Тут за рахунок того, що правий берег він значно вищий, ніж лівий Дніпра, ця різниця складає сімдесят метрів. Штучно збудована верхова водойма, будівля ГАЕС збудована біля Київського моря. Принцип роботи який ГАЕС? В часи нічного провалу або, скажімо, зменшення споживання, коли надлишок електроенергії, скажімо, атомних станцій, базових генерацій, тоді зворотні гідроагрегати закачують воду з нижньої водойми у верхню водойму, а потім, коли дефіцит цієї електроенергії, ця вода зворотньо через ті самі гідроагрегати і ті самі гідротурбіни з верхньої водойму зливається в нижню і тим самим виробляється електроенергія.
Які перспективи розвитку великої гідроенергетики? На це важливе питання відповість генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота.
В загальному балансі енергетичної системи ми складаємо біля дев'ять-десять відсотків. На сьогоднішній день компанії робоча потужність шість тисяч двісті вісім мегаватт, це сто чотири гідроагрегати у нас на балансі, це десять станцій, вісім гідроелектростанцій і дві гідроакумулюючі станції. Основна функція – це аварійний балансуючий резерв, це допоможні послуги енергосистемі. Ми повинні враховувати, що ще паралельно буде розвиватися альтернативна енергетика. Ну і ми взяли зобов'язання, що також паралельно ми повинні виводити теплову генерацію з енергобалансу нашої країни. І це теж буде, а вони теж велику частку займають в регулюванні нашої енергосистеми. І тому ми повинні це враховувати і надхо-, і Ну, скажімо, реалізовувати проекти добудови гідроакумулюючих станцій. Це добудова Дністровської гідроакумулюючої станції дев'ятсот сімдесят два мегаватти, це побудова Канівської гідроакумулюючої станції тисяча мегаватт, це побудова Сторідж двісті мегаватт, Каховка двісті п'ятдесят мегаватт. Це оцей необхідний баланс, який потрібен для енергосистеми, приблизно п'ятнадцять відсотків. Коли ми зреалізуємо всі ці проекти, які є, звичайно, ми досягнемо цього успіху і результату.
Отже, гідроенергетика в Україні має значний нереалізований потенціал. І це стосується як великих, так і малих ГЕС. Будівництво нових потужностей на воді дозволить збалансувати сонце та вітер в енергетичному міксі України, що в свою чергу зменшить залежність від викопних видів палива та підвищить енергетичну безпеку нашої країни.